перекидання військових вантажівок. Про три напрямки ви писали у своєму телеграм-каналі, але найбільш гарячий і куди росіяни спрямовують всю свою силу, всю своє зосередження – це Гуляйполе. Розкажіть, будь ласка, яка нині ситуація, і зробимо такий так само тижневий підсумок, що там зараз відбувається і от на інших двох відтинках.
Ну, якщо брати Гуляйпільський напрям, за аналізом цього тижня можна відверто казати, що це є абсолютний пріоритет на сьогоднішній день. Тобто найбільша кількість саме військових перекидань, військових переміщень відбувається в напрям Гуляйполя. Мова йдеться про автоколони. Щодня ми фіксували від там п'ятнадцяти до тридцяти вантажівок різного роду, різного напряму, різного призначення, які рухались в складі колон, чи повна колона, чи подріблені колони, але всі вони рухались в напрям Гуляйполя. Тобто це мова йдеться про Розівсько-Пологівську агломерацію, мова йдеться про селище Микільське або Нікольське, як правильно його називати, яке знаходиться в Маріупольському районі. І там звідти з цих напрямків вони розповзалися вже в напряму Гуляйполя. А мова йдеться саме про, в першу чергу, живу силу. Також ми фіксували переміщення боєкомплекту достатньо вагоме. Ну, і зрозуміло, що безпосередньо паливо, яке їде на фронт, але, ну, знову ж таки, це паливо не відповідає його кількість тому, що ми бачимо по використанню на фронті. Тобто росіяни десь роблять певні накопичення всього цього для того, щоб забезпечити собі відповідні штурмові дії найближчим часом. Знову ж таки, ми не будемо забувати, що певні погодні умови, вони заважали переміщенням в принципі, і я думаю, що і наступальним діям росіян у тому числі так само. Саме з безпосередньо з погодними умовами ми, наприклад, вважаємо, що перекидання з приазовської частини окупованої частини України, переміщення на північ Донецької області, тобто мова йдеться про Мирноград, мова йдеться про Покровський напрям, вони фактично були зведені до нулю попередній, попередній тиждень, тому що фактично, ну, це було значно складно. Ми бачили, як росіяни намагалися перекидати відповідні вантажівки, однак це призвело до достатньо великої кількості дорожньо-транспортних пригод, які зупиняли рух і військовий, і цивільний, і, в принципі, ніякої користі від того не було, тому, судячи за все, вони просто це взяли паузу і зупинили, тому що мова йдеться і про ожеледицю, мова йдеться і про сніг, який там перемітав фактично траси, зупиняючи рух. Тому такий рух на сьогоднішній день ми активно не бачили. З іншого боку, фінально ми бачимо, що почалося насичення саме приазовської частини, особливо Маріупольсько-Бердянської агломерації, всіх таборів, які тут знаходяться, от позавозили новоконтрактників, і сьогодні вже ми спілкувалися з Маріуполем з точки зору того, що там відбувається, можу сказати, що продовжують завозити. Власне, це все відповідає тому, про що ми систематично кажемо, що є певний графік в тому, як що відбувається з точки зору насичення росіян. В, на початку місяця, ближче до середини місяця, вони забезпечують рекрутинг по регіонам, потім іде пересортування, потім вони такого, кого вони назбирали, вони починають розсовувати по різного роду таборах, і це означає, що ближче до середини місяця активізуються всі перекидання, тобто починається це переміщення з точки зору резервів. От те саме ми бачили, десь двадцятого лютого, з двадцятого січня фактично було розпочато велике перекидання значною мірою Гуляйполе, так само була північ Донецької області, проте, от як ми бачимо, починається перший тиждень, фактично перша декада лютого, і вони потрохи сповільнюються, проте насичується кількість і збільшується кількість тих, якого вони будуть знову готувати в цих таборах. Тому, я думаю, цей тиждень ми ще побачимо, що буде відбуватись. Якщо будуть стабілізуються погодні умови, то ми побачимо, які резерви все ж таки переїдуть і куди вони переїдуть, що будуть пріоритизувати росіяни, і від того буде стане зрозуміло, де в лютому буде найбільша точка прикладання їх зусиль. Знову ж таки, я б не скидав ще певні речі, які відбуваються на фронті, і, ну, давайте так, і про які можна казати, принаймні спираючись на те, що кажуть росіяни і їх воєнкори на сьогоднішній день, тому що це частково підтверджено, ну, точніше так, це частково підтверджує те, що ми і так знаємо від наших джерел по, по нашу лінію фронту, це те, що розпочалися по запорізькому напрямам певні контрнаступальні дії, і це, безумовно, може внести коригування і в такі перекидання росіян, в насичення їх резервів, і в нанесення ударів, і таке, таке, таке інше. За те, що відбувається, тому я думаю, що насправді перша декада лютого буде дуже цікава з точки зору тих подій, які будуть відбуватися на фронті. І це буде вносити відповідне коригування і відповідні корективи і з точки зору розміщення і перекидання резервів в першу чергу. Тому, знову ж таки, я знаю, що певна кількість людей, які мають контакти і мають зв'язки, які систематично виходять нам на зв'язок, дивляться наш, на наш е, тотальний спротив щотижнево. Тому всіх запрошую, хто буде бачити, хто буде мати інформацію щодо переміщень військової техніки, військових сил, живої сили, боєкомплектів, немає значення, будь ласка, повідомляйте силам оборони в будь-який зручний для вас і надійний спосіб. Можете повідомляти нам, можете повідомляти на третю штурмову, тому що я думаю, що теж третя, ну і знаю, що третя штурмова так само збирає дані від тих людей, які до неї звертаються, і ми збираємо. Тобто прошу не залишати це просто так, тому що це дуже важливо саме в цій точці військової операції, в якої ми знаходимося.
Щодо цих контрнаступальних дій, про які ви сказали, чи можна говорити наразі про якісь локації, чи можна якісь подробиці?
Я би промовчив, Анне, зараз, ну не дарма, тому що Росіяни пишуть, що вони відбуваються.
Мгм.
Ми дивимося, де вони, що вони, як пишуть. Дійсно, там є певні контрнаступальні заходи. Зрозуміло, я знаю, що всі все одно читають російських воєнкорів в той чи інший спосіб. Знову ж таки, клікбейт нас, нас колись погубить, і мова йдеться не про третю штурмову, наприклад, а про інші наші там великі пабліки особливо. Тому треба вміти читати поміж рядків. І саме для того, мабуть, що ми це кажемо, що, по-перше, треба допомагати силам оборони, а по-друге, не треба довіряти всьому тому фактично цитуванню, яке ми бачимо, тому що е, я так думаю, що ми сьогодні будемо говорити про удар по Сартані, зокрема, мабуть, що по Маріуполю. Е, щось мені підказує, що було таке в планах. Так от, от таке саме тупо цитування, е, навіть іноді без перекладу з російських каналів, воно точно, точно шкодить. Тому треба вміти розуміти, що щось відбувається, і саме тому кажу, що так, контрнаступальні дії відповідно є, і це не те, про що пише Русня, да? Тобто це інші е, цілі від того, і це, ну, справжні місцями контра, контратаки наші, а не намагання там зупинити росіян такими діями. Ні, це не так. І от, ну, я думаю, що ми побачимо найближчими днями, і нам буде е, певні успіхи вже, і тоді можна буде про це більше розповідати.
Мгм. А ви ж щойно згадали про цей удар, давайте детальніше тоді на нього одразу і перейдемо.
Був удар по Маріуполю, судячи за все. Ситуація не дуже зрозуміла, тому буду казати те, що верифікована інформація нашими джерелами про те, що що щонайменше один дрон точно долетів до місця призначення, що було уражено місце знаходження, місце базування окупантів неподалік від полігону. Це е, територія, яка знаходиться фактично між селищем Сартана, це Маріупольський район, і колись це була територія Маріуполя, адміністративно в, принаймні рахувалась. От між селищем Сартана і між вулицею Міклухи Маклая і Мухіна, це дорога між Кальміуським і Лівобережним районом, тобто основна траса, якою йдуть перекидання. І фактично там і знаходиться одно з основних, один з основних полігонів, одне з основних місць концентрації. Систематично там знаходиться велика кількість росіян. Це той самий полігон, який, хто згадає, колись будували інструктори з Північної Кореї, коли в українському суспільстві дуже модно було про це говорити. Так от, на цей полігон прилетіло. Ми точно знаємо з останніх даних, що це було ураження. За рахунком, за підсумком ураження, щонайменше сім окупантів знаходяться в шпиталі. А інші дані фактично ми намагаємося з'ясувати, але це буде довго, тому що одночасно або російський ФАБ впав, або російський РЕБ приземлив наш еф пі два.
Або а, просто ракета в протиповітряну оборону, тому що вона працювала в цей самий час під час атаки, влупила по приватному сектору забудови в самої Сартані. Ну, принаймні росіяни демонструють розбитий будинок, і принаймні вони наполягають на тому, що є загиблі. Верифікованих даних щодо загиблих немає. Принаймні не можемо сказати, що вони є, як і не можемо заперечувати, що їх немає, але причина тут абсолютно точно зрозуміла. Це в любому, в будь-якому випадку це дії Російської Федерації. За наслідками руйнувань, які демонструють росіяни, враховуючи, що зруйновано за їх твердженнями одночасно щонайменше повністю дві, два будинки. Ми консультувалися з нашими силами безпілотних систем, з представниками. Так от наш еф пі два такі ураження на два будинки одночасно не може забезпечити. Це може забезпечити виключно ФАБ, якщо його в, він впав з літака, а такі, як ми знаємо, систематично трапляється, а над Сартаною систематично літають і російські літаки, тому і таке могло бути.